Ви – храм. Назва персональної виставки відомої прикарпатської мисткині Марії Корпанюк вказує на тематику робіт. Серед понад чотирьох десятків пастелей більшість полотна сакрального змісту. Ними авторка нагадує, кожна людина – це храм Господній. До свого власного художниця запрошує усіх глядачів. Пропонує ознайомитися зі свіжими творами, а також пригадати давні серії, серед яких чи не найвідомішими є нестерті часом.
Це такі класичні, можна сказати, ікони, на яких вже час поклав від свій відбиток, і вони вже ще стали якісь цікавіші.
Це своєрідний творчий підсумок за останні десять років, відколи авторка почала займатися пастеллю, адже до того Марія Корпанюк була більше відома як майстриня з кераміки. До малювання її заохотив молодший син, саме його дитячі розваги із пастеллю і надихнули мисткиню на нові експерименти. Вірною собі, попри те, залишилася, адже її образотворчість дуже схожа на кераміку, передусім екологічним, стриманим та теплим колоритом. Та й сам матеріал своєю м'якістю та благородством, каже художниця, нагадує їй глину. До неї пані Марія теж час від часу повертається.
Беруся так, час від часу, просто що нема, я не маю де випалювати, тому що кераміка потребує печі, а в мене дуже манюсінька піч і дуже старенька.
Таємниця творчості, яка подобається усім, як стверджує авторка, це відсутність секретів. Наразі Марія Корпанюк займається педагогічною діяльністю та коли є настрій і час, малює. Часом дуже швидко за день народжуються дуже цікаві роботи та іноді трапляються й тривалі пошуки, після яких повертається до розпочатого. Так було і з полотном «Відродження». Чимало робіт художниця дарує, особливо часто своїй великій родині, практично кожен представник якої від давніх предків і до онуків кохається в мистецтві, а часто й присвячує йому своє життя.
Наша родина так склалася, що всі якимсь чином зв'язані з мистецтвом. Нам, напевно, що комфортно, тому що ми живемо в цьому з дитинства.
Ви знаєте, що ми дивимося на світ часом ну, ну, дуже подібно. Це рідко так буває. Я вам щиро це кажу, на багато речей це стосується не лише вузь, вузько ремесла, мистецтва, а ну, поезія, такі якісь речі, ну, творчо-професійні, але людські навіть. От як ми сприймаємо світ, людей, характери.
Лише місяць тому Марія Корпанюк презентувала у цій виставковій залі обласного осередку Національної спілки художників України експозицію дитячих робіт вихованців своєї мистецької студії. Нова персональна виставка з нагоди власного дня народження. Таким чином відзначає їх нечасто, лише раз на п'ять років з нагоди ювілейних дат.
Частіше не виходиться. По-перше, виставку зробити – це велика праця. Я роблю вже другу виставку, я робила дитячу виставку. І це літо я вже дуже втомлена від, від виставок, але хочеться зробити, хочеться зібрати друзів, тому що багато художників відходять вже. Хотілося б ще побачити людей, тому що зараз люди всі хто де. А так зараз ми зберемося в мене в майстерні, посидимо, погомонимо.
Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.